Військових трибуналів та багато інших документів залишаються закритими. Водночас декілька років тому Державна дума Росії схвалила закон про посягання на історичну пам'ять, згідно з яким кожному, хто принижує внесок СРСР у перемогу над фашизмом, можуть присудити грошовий штраф і до 5 років позбавлення волі. Чому про це варто знати та говорити сьогодні? Тому що, як то кажуть, історія любить повторюватися. Зі схожою ситуацією зустрілася наша країна, коли почалось повномасштабне вторгнення Росії. Сексуальне насильство росіян в Україні набуло масових форм і відбувалося у всіх місцевостях, де ступила нога російського солдата. Постраждалими є і жінки, і чоловіки різного віку, в тому числі похилого, а також і діти. Насильство було жорстоким і брутальним, супроводжувалося вбивством і каліченням жертв та їхніх рідних, які намагалися їх захистити. В багатьох випадках воно було публічним, бо ж відбувалося на очах близьких, сусідів чи інших жертв. Бо саме за таких умов сексуальне насильство завдає невимовних страждань не лише безпосереднім потерпілим, а й усім очевидцям, які змушені безпомічно спостерігати і жити далі з відчуттям провини. Сексуальне насильство під час російської агресії в Україні стало засобом терору, деморалізації та упокорення місцевого населення, інструментом покарання і помсти щодо українок та українців, від яких очікували теплого прийому з хлібом і сіллю, а не спротиву. З цього ми можемо зробити декілька основних висновків. Якщо один випадок злочину залишається безкарним та забутим, як у випадку масових зґвалтувань Червоною армією німецьких і не тільки жінок, то обов'язково знайдуться ті, які в майбутньому захочуть його повторити. Тож чи варто дивуватися звірячій жорстокості російських солдатів в українських містах? Це незасвоєний урок історії, непокараний злочин, який породжує нову хвилю жорстокості та звірств. Якщо минулого разу суспільство не засудило акти насильства, не оприлюднило і не знайшло виправдання злочинам, формула «можемо повторити» стала дієвою і практично універсальною. До того ж, звірства росіян не те, що якось караються, чи ведуться якісь дії щодо їх запобігання. Їх просто не визнають на всіх рівнях та у найширших колах російського суспільства. Ба більше, їм знаходять усілякі виправдання. Тому з нашої сторони зараз важливою є робота стосовно фіксації таких випадків та докладання усіх зусиль, щоб такі злочини не забулись, не потонули в сторінках історії, а злочинці, які скоювали такі речі, були притягнуті до відповідальності. Це як мінімум дозволить створити один із запобіжників того, що такі масові звірства не будуть знову повторені в майбутньому. І на цьому буду завершувати сьогоднішній випуск. Якщо він